Ісус застерігає, якщо в церкві не кажуть про ці три речі, біги звідти. Все потрібно перевіряти на основі Слова Божого. Ісус Христос свідчив про гріх, правду і суд. Коли слухаєш різних філософів і проповідників, багато хто з них взагалі ніколи не говорить про гріх, правду і про суд. Вони говорять про байки цього світу, про що завгодно, про душевку і тіло, щось пророкують, але там немає Духу Божого, бо Святий Дух говорить про гріх, про правду і про суд. Тоді все стає на свої місця, і ти розумієш, де істина, де брехня, де вчителя Божі, де святі, а де миряні. Для спасіння душі потрібно бути в живій церкві і слідувати за людьми Божими, що ведуться Духом Святим, з перевіреними плодами і результатами. Дивіться канали САЛТАНЕНКА, і ви зможете рятувати свою душу. Благословляємо вас.